Олімпійський день бігу відзначили в Івано-Франківську. На центральних вулицях міста масово стартували більш ніж півтисячі спортсменів, аматорів та інвалідів. Цьогоріч до обласного центру з'їхалися діти з 12 районів Прикарпаття. Такі забіги, кажуть організатори, стимул для занять спортом дітей сільської місцевості. А першими подолали свою дистанцію олімпійці. Вони згадують, шлях до великого спорту також розпочинався зі схожих турнірів.
Змагання також щось такого рангу, вони навіть мали назву «Хто ти майбутній олімпієць». От я дуже пам'ятаю ці сільські змагання. Я їздила завжди з радістю і приймала участь у всіх змаганнях.
Я прийшов на спорт в 10 років і в 28 кілограм я провів свій перший бій. Це було в городі Керчі, місто герой Керч. І почав звідти помаленьку-помаленьку набрати форму, рости і доїхав до Сіднейської олімпіади.
Традиційно учасники забігали на різні дистанції – від 30 метрів до 3 кілометрів. Дітям змагання сподобалися, адже приїхали вони не перемагати, а приємно провести своє дозвілля.
Сьогодні був забіг на 300 метрів, я прибіг третім. У мене було багато суперників, і мені було трошки важко.
Я займаюся легкою атлетикою. Ну, багато суперниць, в принципі. Для мене головне не перемогти, а взяти участь в змаганні.
Естафету Олімпійського дня бігу вже цього тижня переймуть у районах.